Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Кожного дня до притулку телефонує велика кількість людей, які просять допомогти їм та забрати у них цуценят чи кошенят, яких вони знайшли на вулиці. І дуже дивуються, коли чують відмову. Адже у притулку просто немає місця. Наразі ви можете бачити, як троє з наших хлопців, песик Барсік, хоробрий хлопчик Горішок та сліпий пес Санчо проживають у притулку. Наразі ці троє хлопців живуть ось у таких кліточках. Так, хлопці гуляють по два рази на день, але увесь інший час вони вимушені проводити у цих клітках. Адже у притулку немає місця, немає вільних вольєрів для таких тварин. Саме тому ми просимо вас про допомогу. Ми звертаємось до усіх, хто нас бачить та чує. Допоможіть нам, будь ласка, побудувати нові вольєри для тварин, адже так більше просто не може продовжуватись. Вони заслуговують на життя у кращих умовах. Будь ласка, допоможіть.